Миру Божого, дорогоцінні! Сьогодні почула для себе з проповіді нашого дорогоцінного пастиря Станіслава Салтаненко, що коли я розділяю церкву, або я ропчу, нарікаю, і взагалі я свій язик не стримую, а говорю просто неподобства і ще й коментую на Божих людей непотрібні речі, то віра моя бісівська. І я є ворог для Бога, бо тому що я підтримую все те, що є в цьому світі таким способом. А я маю стати учнем Ісуса Христа. І тому наші дорогоцінні пастирі кожного дня наголошують, що кожна людина має спастися. А щоб спастися, треба з'єднатися з живою церквою. Бо в живій церкві є хліб насущний на кожен день, який ми отримуємо і стаємо, ділимося з цим хлібом, і стаємо учнями Ісуса Христа. Ми проповідуємо, доносимо чисте.